Алла Василишин. А мова — це зброя, надійна броня. Вона захищає серце народу. І найважливіше її завдання — боротись за правду, добро і свободу. А мова — це дух, це основа, душа, краса неймовірна, жива, солов'їна. Вона розквітає в піснях, у віршах і в слові матуся, що мовить дитина. А мова — це той дорогий оберіг, що міцно єднає народ у любові, брехню і оману збиваючи з ніг, дарує свободу у кожному слові. За мову вмирають, її бережуть під бронежилетом в окопах солдати. І гордо у бій, наче прапор, несуть, щоб батьківська мова могла існувати. Заради майбутнього наших дітей любіть свою мову, святу, солов'їну, бо більше такої немає ніде. Вона найрідніша і в серці єдина.
Вірш Вікторії Чорній. Розмовляй українською. Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено. Стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним. Бережи чистоту солов'їної. І не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате. Батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Юлія Косинська, «Рідна мова». Велична й щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода. Рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ. Гордо лине мова у політ, вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, неначе пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Федір Пантов «Любіть рідну мову». Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Олесь Лупій, «Могутня сила». Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки, і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Рідна мова. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова, як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все тополі, квіти, сонце і поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова. Цілий світ вона відкриє, бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас посадила.
Вірш Марії Яновської «Наша мова». Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрі слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слова ніжність, слова криця, світ кохання і життя.
Автор Микола Лотоцький. Не говори, в нас мова солов'їна. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів, і скарбниці доля Україна, глибинна таємниця правіків. Вона гуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант навіки, тому її так люто ворог б'є. Це заберуть, а залишилось слово. І знову до життя повернемося ми. Лише тому, що залишилась мова. І ми ще наче люди між людьми. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. Її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Наша мова солов'їна. Солов'ї розливаються ніжно у зеленому весняному гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина. Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай, ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.